другого лютого тисяча сімсот шістдесят восьмого року у Києві відкрито музичну школу, нині Київський інститут музики імені Рейнгольда Глієра. Це був перший професійний музичний заклад України. Діяльність училища пов'язана з багатьма іменами видатних діячів музичної культури: Петром Чайковським, Сергієм Рахманіновим, Миколою Лисенком, Георгієм Вітьовкою Левком Ревуцьким, Григорієм Майбородою та багатьма іншими відомими маестро. другого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року світ дізнався про такого письменника, як Марк Твен. Його справжнє ім'я – Самюел Клеменс. Відомий американський письменник, автор творів «Пригоди Тома Сойера» та «Пригоди Гекльбері Фінна». Бував і в Україні, зокрема відвідав Одесу та Севастополь. Навряд чи в Європі або США знайдеться багато людей, які ніколи не чули про цього чудового письменника. Марк Твен знаменитий не тільки своїми творами, але також і висловами, які запам'ятали або записали його сучасники, передаючи з покоління в покоління. Приміром, говори правду, і тоді не прийдеться нічого запам'ятовувати. Якби всі люди думали однаково, ніхто не грав би на скачках. Через двадцять років ви будете більше розчаровані тими речами, які ви не робили, аніж тими, які ви зробили. Так відчальте від тихої пристані, відчуйте попутний вітер у вашому вітрилі. Рухайтеся вперед, дійте, відкривайте. другого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року американський альпініст Фредерік Лоу стрибнув на парашуті із статуї Свободи в Америці з висоти шістдесяти восьми метрів над рівнем моря. другого лютого тисяча вісімсот дванадцятого року народився український письменник Євген Гребінка. За своє коротке життя встиг чимало. Писав байки, романи, повісті й оповідання. Творчість Євгена Гребінки відіграла важливу роль у становленні української літератури. Його мудрі байки, проникливі ліричні вірші й прозові твори пройняті співчуттям до простого народу. Велику роль відіграв Гребінка в житті й творчому становленні Тараса Григоровича Шевченка, з яким познайомився у другій половині тисяча вісімсот тридцять шостого року. Він брав безпосередню участь у викупі його Неволі. Особлива заслуга Гребінки в тому, що в тисяча вісімсот сороковому році з його допомогою побачив світ Кобзар Шевченка. другого лютого тисяча п'ятсот тридцять шостого року на західному березі ріки Ла-Плата іспанський конкістадор Педро Мендоза заснував місто Буенос-Айрес, нинішню столицю Аргентини. Це одне із найкрасивіших міст Південної Америки, завдяки чому його часто називають латиноамериканським Парижем. Нині у Буенос-Айресі проживає більше ста тисяч українців, а в одному із парків красується величний пам'ятник Тарасу Шевченку. Його відкрили у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Таким був подарунок українців аргентинцям за гостинність і наданий притулок. Бронзова скульптура письменника заввишки три з половиною метра встановлена на постаменті червоного граніту. На постаменті викарбувані останні рядки з вірша «Стоїть в селі Суботові» іспанською мовою. другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року американець Леонард Кіллер продемонстрував роботу сконструйованого ним нового пристрою, названого поліграф або детектор брехні, результати використання якого вперше стали доказом вини підозрюваного. другого лютого тисяча вісімсот сімдесятого року агентство Reuters, підписавши угоди з двома іншими агентствами, вперше в історії створило всесвітню інформаційну мережу. Одне з найбільших у світі міжнародних агентств новин, яке працює в інформаційній сфері вже понад сто п'ятдесят років. В агентстві працюють понад чотирнадцять тисяч співробітників в дев'яноста одній країні світу, у тому числі дві тисячі триста журналістів, фотокореспондентів і відеооператорів. Reuters нараховує в цілому сто дев'яносто сім бюро по всьому світу. З новинами агентства Reuters щодня знайомлять понад один мільярд чоловік. Журналісти агентства одними з перших сповістили про такі події світової історії, як убивство президента С Ш А Авраама Лінкольна, закінчення воєнних дій у ході Першої світової війни і зовсім недавно про піймання колишнього іракського диктатора Саддама Хусейна. Агентство Reuters першим повідомило про початок зведення Берлінської стіни і першим же про її руйнування.